Всім привіт, це Юра, і сьогодні ми зайшли в Evade. Починається новий раунд. І почався він. Простий зараз буде. Просто, просто. Ну, побігли, давайте go, go, go. Люблю через. Я в житті через оці штуки люблю перепригувати. Просто отак береш і перепригуєш. Я так в житті хотів взагалі по магазину так ганяти цілий день з чуваками. До мене заходять мої підписники. От ти добре. Біжим, біжим, ді- біжим, просто біжим. До мене тут такий челік зайшов, він довго грає. Не замітив. Поможи, Валеріо. Я його знаю, це мій підписник. Я його знаю, він прикольний, як скажу так. Ріна. Якась Ріна. Ріна, Ріна. Рініна. А тут де він? Це бомби? Що це таке? Тут всі люблять. Валеріо! Тільки не він. А, Маріо застряг. Маріо застряг. Помагаємо, допомагаємо. Ух ти що? Що таке ще не було? Боже, вони і грати вміють? Мені, в мене от цікаве одне питання. Вони грати вміють? Оцей баскетболіст взагалі жорсткий. Пацан. Я зараз помру. Поможіть. Валерію. Nice. Вони так написала. Найсе. Насе. Я що забуваю, що в мене Кока-Кола є. Юху! Люблю з Кока-Колою бігати. Там хтось є.
А, вже спасли. От і добре, що спасли. Біжим, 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 тікаємо, просто тікаємо, ми тікаємо з колою. Ми просто тікаємо, тіка, тікатаємо, тихо, тихо тікаємо. Ай. Я зараз три бар'єри, бар'єри якось так поставлю. Бар'єри так понаставляю. Отак. І ось. А, блін, не встиг. Все, я біжу туди. А, ну да, я ж один раз впав. Ну, а як по-іншому сказати. Ото. А в мене ще ця штука осталась. Блін, я ще і грав недавно в нього, вона в мене пропала. Ікея. Тут кажуть, що є С К П одне, я не знаю точно яке. С К П Ікея. С К П. Яке є Ікея. Біжим, біжим, біжим. Ставимо бар'єри. Бар'єр. Один. Два. Який знову баскетболіст. О! Покатались. Валерію! Я йду допомагати. Біжим, тікаємо, я зараз сам помру. О, дівчина там на нього пішла. Якщо вона буде збита, я не буду прямо аж такий здивований. Але її не збито було. Тікла якось. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Потанцюємо тут. Оп, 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 оп. Пройдемось, давайте. Пройдемось. Коротше, біжим. Валеріо, біжи! Юху! А де інший ще один? Це ж не легко, а нормально. Нормал. А не easy. Їх же ж має бути двоє. Де ще один? Давай пожаримо. Все, давай поїмо. Десь колу тут пив. Я тут не пив колу. Це не я. І що на нас хотів побігти? Ну, що, що таке? Та коротше, мені тут скучно. Валеріо, що ти тут робиш?
Валеріо просто такий жорсткий. Ух ти! Валеріо, помагай. Валеріо. Валеріо. Поможіть мені, поможіть! Help! Nice. Все nice, просто скажи. Все nice. Побігли, побігли. Ой-ой! Але ви знали, що в Evade, якщо ти з розгону підстрибнеш, тебе в два рази інша буде швидкість, або отак. І ще, коли ти з розгону, це я для новачків кажу, робиш отак, ти можеш вибити двері. Просто взяти і вибити. І думаю, Блін, така боже, так сидить. Ну, я один раз впадав. Реве нуль. Довбен... Довмент один. Побігли, побігли, побігли. Go, go, go. Go, go. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Що? Ти зможеш перекласти? Як там то longer I mean? Уй! Зістрибуй. Він мені нам всі бар'єри просто поламав. І що я йому скажу? <laughs> Чел, ну не надо було. Челік. Той. Той швидше за мене. Я з тебе що ж? Не поняв. Всіх просто челіків він взяв один. Він нас просто всіх один взяв і побивав. Може. Валеріо, чекай! Хоча б ти. Валеріо, я тут. Дяки, дяки тобі. Великі. Дуже тобі дякую. Там його брат-близнюк його глючить? Чи що? Це твій брат-близнюк? Я не понял.
Я до нього підходити не хочу. Біжи просто, біжи, біжи, кола. Коли нема. Все, капець мені. Я без коли. Я без коли помру. Помагайте. А? Помагайте. Прошу вас. Вже ніхто бар'єрів не поставить, да? Бачу, ніхто. Ми де тусуємось в Ікеї, це отут. Отут єдине місце, де ми можемо потусуватися нормально. Кавун. Ти їсти буде? Наш тобі плюшевий ведмедик? Це радар? Це оті копії. Що за? Скі... Блін, не встиг. О, хоча б мене. Слава Богу, дякую тобі. Хоча б не його, мене першого. Побігли, побігли. Давай, давай. Ще допомагати треба. Та як? Так. М. І матч закінчується. Саме головне. А як оце зібрати? Не розумію. Так. Кока-кола! Ні, вона треба. Трошки мін, бар'єрів і оце. Все. Ну, так то нічого не треба. Є, є, все. Ну, все є. Ну, ти добре. Експерт. Оце я люблю, цю карту я люблю. Як я цю карту люблю, експерт цю. Головне, щоб експерт. Її вибрали. За неї. Блін, ну не треба, пижи, я тебе прошу. Давай за нас. О! І що? Давайте експерт, прошу, експерт. Та ви издеваетесь. Що така карта? Блін, я по ній взагалі не вмію бігати. Ну, вмію, звісно. А, не вмію, вмію, все. ок. Але якщо ти будеш, здається, по цьому довго бігати, по цьому. Да, ти будеш помирати. сорок хп. Оце що мені отут єдине, що не подобається, оцей лід. Чи що це? Холодна вода. А що мені тут не подобається? І ще я чогось не лічусь. Якщо колу вип'ю. Полічусь. Юху! Оп, оп.
Ні, я не полічусь. Так само і в лаві. В експерті там хоча б можна де побігати, а тут обов'язково тобі треба цю перебігати. А там хоча б не обов'язково. А от тут треба обов'язково, обов'язково надамажитись. І можеш і померти. Слон кавун. Ой. Я думав, я- він забагається. Бачиш, ти можеш просто при- крізь нього пробігти. Та поможіть! Алло, гараж. Тут огірок і кавун слон. Може, поможете? Ну, бо я в дурку скоро попаду. <laughs> Нарешті. Дякую, слава Богу. Ні, ну реально огірок і кавун слон. Які ще меми придумають, мені цікаво. Огірок з обличчям? Да, ну це я знаю. Уф. Все, побігли. Він за мною? Це огірок. Ну, огірок ок. Ні, ну блін, слон полуниця чи кавун, я не знаю, що то. Побігли. А, я відлічився. Плюс. Огірок, здорово. Біжим. Біжи. Біжи. Біжи просто як можеш. Слон кавун. Кавун слон, капець. Ух ти, ёханый бабай. Біжи. Біжи, все, я оце. Я зараз свої окуляри включаю і біжу просто. А, огірок вже не за мною. Капець, я не встиг нажать. Валеріо, біжи просто від огірка. Як... Ні, це полуниця, це полуниця слон. Це, ба- це видно, це видно. Ви... Ну що, будемо на цьому закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я пішов знімати нове відео.